У Всесвітній організації охорони здоров'я переймаються старінням української нації. Через війну багато молоді виїхало з нашої країни. Натомість літні люди не завжди мають доступ до медичних установ. ВООЗ відстежила та задокументувала одну тисячу вісімсот вісімдесят вісім атак Росії на українські медичні заклади. Найбільше їх постраждало в Херсонській, Харківській, Чернігівській та Донецькій областях. Окрім того, за даними організації, четверо з п'яти українців не мають доступу до потрібних ліків, в тому числі через високі ціни.
З нами на зв'язку Олександр Гладун, заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ось ця інформація від ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, це діагноз, це вирок. Як це розуміти?
Ні, річ у тім, що взагалі-то постаріння населення – це загальна світова тенденція. І чим більше вищий економічний розвиток країни, тим більше рівень постаріння. Воно формується за счет того, що в розвинутих країнах люди живуть довше, і в економічно розвинутих країнах народжуваність менше, тому якби
Пане Олександре, чи чуєте ви нас? Ми втратили зв'язок, повернемось буквально за кілька миттєвостей. А про демографічні наслідки цієї війни також будемо говорити. Є ще інформація від Організації Об'єднаних Націй. Вона не дуже тішить, що опублікували представники ООН звіт щодо переглядів прогнозів народонаселення світу на поточний рік. І до дві тисячі сотого року в Україні буде лише п'ятнадцять мільйонів триста тисяч людей. Уявіть собі, поменшає населення не лише в нашій країні, а й по всьому світу. Через сімдесят п'ять років на землі буде проживати трохи більше десяти мільярдів людей. Хочеться почути от саме від Олександра Гладуна, як можна спинити ці процеси, наскільки вони зворотні чи ні, будемо з'ясовувати у найближчі хвилини.
Цікаво, до речі, пригадуючи попереднього спікера, Китай свого часу впроваджував якраз політику навпаки, одна, одна родина, одна дитина, і зрештою дійшло до ну, достатньо такої сумної демографічної історії. Але це був вибір держави. В нас, ну, м'яко кажучи, трошки інший вибір. З нами на зв'язку Олександр Гладун, заступник директора науко... з наукової роботи Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи. Пане Олександре, продовжуйте, будь ласка.
я не пам'ятаю, ну, коли той момент, коли закінчилось, обірвався зв'язок, тому, можливо, дещо буде повтор такий невеликий.
Будь ласка.
Я говорив, що старіння, постаріння населення – це загальна з високим рівнем економічного розвитку. Що стосується ситуації в Україні, то в нас постаріння населення відбувається за, що, за рахунок того, що скорочуються молоді групи, тобто кількість дітей значно менше, ніж в старших вікових групах. Війна. За рахунок міграції теж відбувається старіння населення старших стало більше. За оцінками Євростату, це двічі шістдесят чотири роки мігрантів наших за, за кордоном тільки шість відсотків. Все інше – це молодь або люди середнього віку. Таким чином, от постаріння збільшується. І плюс, відповідно, люди є певні хронічні захворювання, вони загострюються під час війни, є складнощі певні затримання медичної допомоги, і це негативно впливає на їх здоров'я, скорочує життя, ну і зменшує нашу чисельність населення. Тому, дійсно, ситуація погана демографічна.
Пане Олександре, нам доведеться її покращувати. Тут виникає питання, ми будемо вирішувати цю демографічну кризу за рахунок етнічних українців, чи нам доведеться залучати іноземців, які приїжджатимуть в Україну з різних мотивів?
Ну, на мою думку, що треба шукати внутрішні резерви, якщо можна так сказати, і підтримувати українців і економічно, і сприяти реалізації продуктивних настанов населення. Обстеження, які були перед початком повномасштабного вторгнення, свідчили те, що родини налаштовані. Але я. Головні чинники, які впливають на прийняття рішення мати чи не мати другу дитину, це в основному економічні чинники. Держава повинна допомогти родині реалізувати їхні настанови. Що стосується міграційної політики, так, це один із чинників, який може збільшити чисельність населення, але тут слід обережно і, наприклад, трудову міграцію і міграцію постійну. Якщо після війни або зараз нам буде потрібна вся сила, то її можна залучати тимчасово на певних умовах, певних умовах, так, щоб люди, люди попрацювали, чи зробили щось для України, то додому, впливати на етнічний склад населення. Якщо поставити за мету утримувати чисельність населення за рахунок постійне проживання, це проблема, тому що потребує на які країни орієнтуватись, скільки, які вікові групи, сімей, сімейні групи. Потім слід враховувати не тільки етнічну приналежність, але і релігійну, для того, щоб ми не мали таких проблем, які, з якими стикаються зараз країни Європи. Це дуже воно потребує як і фахового наукового обговорення, так і загальносуспільної дискусії.
А, до речі, пане Олександре, з приводу тенденції в Європі, я, можливо, можливо, ви сказали, я не почув, там не, ось ця тенденція до скорочення, до старішання, скоріше, так, населення, вона продовжує рухатись, чи всі ж ці, все ж ці міграційні хвилі її дещо там підправили, скажімо так?
Ну, постарішення населення триває в Європі. Але життя в країні, а не за рахунок іншого чинника.
Пане Олександре, на жаль, пане Олександре, на жаль, ну, зв'язок бажає кращого, тому ми з задоволенням з вами поспілкуємось ще не раз, я впевнений.